За вбивство два роки у Португалії спіймали кіровоградського злочинця, який 12 років приховувався від українського правосуддя. Його звинувачують у вбивстві друга, але вирок суду приголомшив не лише його близьких. Детальніше розкаже Віра Шестакова. Він вбив найкращого друга, переховувався 12 років. А коли його нарешті впіймали правоохоронці, суд виніс таке рішення, яке приголомшило навіть правоохоронців. У матері загиблого на згадку про сина залишились лише його вірші, малюнки та фотографії. Наталя Князева втратила єдиного сина, який помер від руки найкращого друга. На їх е його бувший однокласник і друг, який приходив к нам. Е Оставался ночевать, ночувати, пил из з тарелки, тарілки, носіли віші і з міста з міста пришествия з Того вечора друзі відпочивали в нічному клубі Кіровограда. Головний свідок у справі Роман Гура вважає, що це було ретельно сплановане вбивство. Прийшли на дискотеку, все ну как би он теж там знаходився. Ми чуть попозже прийшли. бы ми займалися своїми питаннями, своїми справами, то есть, ну як би. У нас був ну, свой круг, своє общение нікого не прийшов. Просто-напросто зацепив Ігоря зацепив і вивів його. Ну как би бы вийшли на розговор на улицю. Лікарі боролися за його життя не один день, але поранення виявились несумісними із життям. Він помер у лікарні. Вбивця за підробленими документами втік за кордон та переховувався там 12 років. Жінка вже втратила будь-яке сподівання на те, що вбивцю її сина покарають. Осужденне виїхав за границю під іншим іменем. І коли працівники правограді органів Португалії проводили ідентифікацію громадян, вы приехавших в Португалию из других стран, установили факт того, что этот человек въехал по подложным документам. Пока началось с этого, а после этого при установлении его личности выяснилось, что он совершил преступление на территории Украины и находится в розыске. В вырок суду жинку приголомшив. За украденную какую-то вещь присуждают гораздо больше. А здесь человека лишили жизни, украли жизнь. Он лишил и нас, нашего сына, и его жизни. 25 ножових поранень отримав її син, сім з яких у життєво важливі органи у Ленінському районному суді Кіровограда. Такі дії розцінили як перевищення меж необхідної самооборони. Вбивцю засудили до двох років позбавлення волі. Ні свідчення Романа, ні те, що звинувачений переховувався більше 10 років за кордоном від слідства. Суд до уваги не взяв, не погоджуючись з таким вироком суду. На даний час подана апеляція. Маємо надію на те, що колегія суддів з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Кіровоградської області дасть належну оцінку цьому вироку і прийме законне, об'єктивне і обґрунтоване рішення у прокуратурі Кіровограда Не згодні з рішенням суду вбивці, вимагають покарання не менше 10 років за ґратами. Прокуратура міста не погоджується з цим. Рішенням суду і на даний час вже подано апеляцію. І ми будемо домагатися більш суворого покарання для цієї особи. Якщо апеляційний суд підтримає рішення суду першої інстанції, то вже за рік вбивця Ігоря вийде на свободу. Половину призначеного терміну він вже провів у СІЗО. Віра Шестакова, Анастасія Діденко Анатолій Басистий – Погляд.